Володимир Бражко вперше підтвердив стосунки з Дашею Квітковою. Сьогодні, дев'ятого липня, блогерка святкує день народження. Дівчині виповнилося двадцять сім років. "З днем народження, моя кохана", підписав романтичну світлину футболіст. Дар'я, в свою чергу, перерепостила це сторіс, написавши «Giggle» та додала емодзі у вигляді палаючого сердечка та обіймів. А ще дівчина поділилася в сторіс фотокарткою з Вовою та сином Левчиком.
Вчора весь вечір я була на зв'язку зі своєю коханою людиною.
Хочу зауважити, що Квіткова свій день народження святкує в оточенні подруг в Амстердамі, і стало відомо, чому Даша в цей день не в Україні.
Десь сім років тому назад я майже не потрапила на концерт Imagine Dragons. Коли ми були в Африці, за п'ять хвилин ми забронювали квитки на концерт в Амстердамі ще й на мій день народження.
А ще екс-чоловік Нікіта Добринін записав привітання від Лева для мами з днем народження. Послухайте далі.
Мама, ти найкраща в світі. А що ще?
В яке свято у мами?
З днем народження, мама.
Ну і звісно, Квіткова не забула і про своїх прихильників та звернулася до них зі сльозами на очах.
Головніше, стільки допомоги ви зараз надсилаєте дітям в честь мого дня народження. Я за це вам неймовірно вдячна.